Представники Офісу президента, міністр соцполітики, голова Пенсійного фонду, народні депутати. За ініціативи та організації Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, Хмельницької обласної ради та обласної військової адміністрації Міністерства соціальної політики України за підтримки проекту USAID підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування провели круглий стіл на тему «Актуальні питання організації соціального захисту населення та надання послуг органами місцевого самоврядування». Мета – підвищити ефективність соцдопомоги.
Сьогодні в нашій області проводиться важливий захід за участю представників законодавчої, виконавчої органів влади, органів місцевого самоврядування. Актуальна тема конгресових слухань, тема соціального захисту забезпечення населення, комунікація з місцевим самоврядуванням, адже сфера соціального захисту завжди відігравала і відіграє визначальну роль в суспільному розвитку, не тільки в суспільному розвитку, а й розвитку держави.
Після закінчення війни в Україні буде дуже багато ветеранів, і вони потребуватимуть допомоги, слушно зауважує міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Тож для них запланували розширення програми з інтеграції до звичного життя.
Щоб забезпечити тижневе відновлення ветерана, який повертається разом з його родиною в закладі під супроводом психологів, соціальних працівників, соціальних педагогів, щоб допомогти родині поновити свої стосунки, пропрацювати якісь питання, які накопичилися за півтора року, коли вони були разом, проговорити якісь ті нові обставини, в яких ця родина тепер опинилася. І
У фокусі уваги ветеранська політика. І це наш моральний обов'язок, це наш один із найважливіших напрямків і проєктів.
Голова обласної ради Віолета Лабазюк в ході обговорень порушила важливе питання.
Чи буде можливість все-таки на базі наших інтернатних установ загального типу, які, на прикладі візьмемо нашу область, цьогоріч ми чималу кількість майнових комплексів взяли собі у власність, капітально їх відреконструювали, і вони абсолютно готові відкрити додаткові відділення, щоб потенційно створити на базі наших інтернатних установ паліативні відділення.
У Мінсоцполітики кажуть, синхронізуватимуть процес відкриття відділень разом із МОЗом. А ще запровадять послугу життєстійкості. Це програма для українців, які потребують психологічної допомоги.
оплачуємо роботу до 8 фахівців, навчаємо цих фахівців. Єдине, що потрібно від громади, це щоб вони забезпечили простір.
Усі присутні однозначно підтримують новації у сфері соцдопомоги. Розуміють, наслідки війни потрібно усувати просто зараз. Обговорили низку проблемних питань. Перше – це грошове забезпечення. Соціальні послуги фінансуватимуть або повністю з державного бюджету, або за співучасті з місцевими. На наступний рік на них передбачили більш як мільярд гривень.
Тобто ми домовилися наразі на цьому етапі, що частину Послуг ми будемо або співфінансувати з центрального бюджету в наступному році, або якісь послуги фінансувати з центрального бюджету, що не знімає, що частину послуг все ж мають фінансувати органи місцевого самоврядування.
Друге – нестача кадрів. Щоб вирішити цю проблему, заступник голови комітету ВРУ з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Вадим Струневич пропонує проводити зустрічі формату відкритих дверей, на яких фахівців переконуватимуть долучатися до армії помічників незахищених верств населення.
Ну, є така дуже така практична історія про коли менеджерів чи управлінців вчать. Давайте от зберемося і опишемо там чорну кішку. Ну, вона у всіх буде різна. Тому от коли ми всі збираємося, ми розказуємо, хто як ще це сприймає. І це ж питання стосується і відсутності робочих місць. Вони тут відсутні, а тут їх навпаки запити на роботу. Їх просто якось треба поєднувати, сидіти, спілкуватися і знаходити оці тонкі місця, які не працюють.
Для цього місцеве самоврядування та центральна влада мають працювати як єдиний механізм.
Просто синхронізувати всі політики. Я сподіваюся, що цей майданчик, який зараз організували, де будуть представники регіональних влад, представники парламенту, представники міністерства, які нарешті поговорять за спільним столом, це прекрасний спосіб знайти конкретні рішення.
Третє – бюрократія. Послуга, зокрема й соціальна, має бути доступною людям. Щоб полегшити процес її отримання, потрібна цифровізація, переконаний голова Пенсійного фонду України Євгеній Капінус. У його відомстві реформа вже стартувала.
Коли людина, якщо в неї повна інформація, вона має достатнього стажу в реєстрі застрахованих осіб, її призначення пенсії відбувається по мірі набуття права. Відповідно, коли їй виповниться певна кількість років і вона отримує відповідне право, то ми автоматично здійснюємо призначення. Людині необхідно збирати додаткову там кількість документів, а вона просто-напросто отримує відповідну виплату.
І останнє, але не менш важливе, надавачі послуг повинні на відмінно знати законодавчу базу. У цьому допоможе проект USAID підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування.
Надаємо підтримку органам місцевого самоврядування, зміцнюємо їхній потенціал. Також ми допомагаємо в розробці і перегляді законодавства, навчаємо, як правильно читати та використовувати закони.
Дискусія виявилася більш ніж продуктивною, підсумувала робочу зустріч голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк.
Ми напрацюємо спільний алгоритм дій по комунікації, забезпеченню усім необхідним і ту категорію людей, в тому числі і ветеранів, необхідним соцпакетом, які цього потребують, ну і в частині наших комунальних закладів соціального спрямування.